ПСАЛОМ 101. Молитва вбогого, коли він слабне, та перед Господнім лицем виливає мову свою. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого, в день недолі моєї схили своє ухо до мене, в день благання озвися небавом до мене, бо минають, як дим, мої дні, а кості мої немов висохли в огнищі, як трава та побите та висохло серце моє. Так що я забував їсти хліб свій, від зойку стогнання мого прилипли до тіла мого мої кості. Уподобився я пеликанові пустині, я став, як той пугач руїн. Я безсонний і став, немов пташка самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої, ті, хто з мене кепкує, заприсяглись проти мене. І попіл я їм, немов хліб, а напої свої із плачем перемішую. Через гнів твій та лютість твою, бо підняв був ти мене, та й покинув мене. Мої дні, як похилена тінь, а я сохну, немов та трава. А ти, Господи, будеш повік пробувати, а пам'ять Твоя з роду в рід. Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя. Бо прийшов реченець, бо раби твої покохали й каміння його, і порох його полюбили, і будуть боятись народи Господнього ймення, а всі земні царі слави Твоєї. Бо Господь побудує Сіона, появиться в славі своїй. До молитви забутих звернеться він, молитви їхньою не осоромить. Запишеться це поколінню майбутньому, і народ, який створений буде, хвалитиме Господа, бо споглядав він із високости святої своєї. Господь зорив на землю з небес, щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прирокованих визволити, щоб розповідати про ймення Господнє в Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його. Коли разом зберуться народи, держави служити Господові, мою силу в дорозі Він виснажив, дні мої скоротив.
Я кажу: Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх, твої роки на вічні віки. Коли землю ти був заклав, а небо то чин твоїх рук, позникають вони, а ти будеш стояти, і всі вони, як одежа, загинуть. Ти їх зміниш, немов те вбрання, і минуться вони. Ти ж той самий, а роки твої не закінчаться, сини твоїх рабів будуть жити, а їхнє насіння стоятиме міцно перед обличчям твоїм. Амінь.